Мої вітання, шановне товариство, на зв'язку Сіверянин, і сьогодні будемо копати древнятину, а саме черняхівську культуру. Є в мене тут пару точок, деякі з них відомі широкому загалу, а деякі невідомі. Сподіваюсь, то буду все перевіряти. Все, що буде цікаве, ви обов'язково побачите. Мені успіхів, а вам приємного перегляду. Погнали! Ну що, друзі, поки що хожу, знахідок як такових нема. Знайшов ось дві такі штучки. Це щось рукотворне явно. Тут от отвір був, схоже на гарду, але я сумніваюся, що це гарда. І от частинку підковки знайшов. Більш поки нічого нема. Трошки відійшов я від поселення. Саме поселення ось там знаходилось, але там вихожено, як кажуть, вдолі поперек. Відійшов я на інший пагорб, так як сподіваюся знайти, можливо, де були могильники. То вони розорені, і на могильниках, може, ще щось і є. Але поки що безрезультатно, хожу, хожу, так і дивлюсь, а там он ще один камрад ходить. <laughs> Я туди думаю йти далі, але може вже й не піду. <laughs> Буду ходити десь тут. Може, й підійду до камрада, дізнаюсь, як його успіхи, поцікавлюсь, але поки буду ходити тут, поки чогось цікавого не знайду. Так що продовжуємо дивитись.
Черняхівська культура за своїм складом була поліетнічною, до неї входили слов'яни, готи і навіть сармати. Переважна більшість ранніх поселень була моноетнічною, але вже серед поселень пізнього часу зустрічаються селища поліетнічного типу, де готи жили поряд зі слов'янами та сарматами, залежно від регіону.
Ну що ж, друзі, в мене невеличкий перекус, певно, це у мене зараз сніданок, <laughs> бо я ще не снідав. Поки що, чесно, навіть не чув кольорового сигналу. Всі сигнали чорні, але трохи й накопав чорних сигналів. Зараз покажу. Ось що накопав з чорного. Шматочок якогось долота, гвіздки, такий от кований гвіздок, підковка, дві частинки пряжки. Не знаю, що таке було. І дві частинки ножиків. Один точно черняхівський, от саме такого виду вони використовували. Вирішив перейти на інший мис. Ну і тут у мене перший кольоровий сигнал, можна сказати, за сьогодні. Ну, якщо не рахувати козацьку кулю. І це схоже на те, що саме те, що я шукаю.
У нас частинка пряжечки. Ну, не частинка, а ціла пряжечка. Все як положено, в патині в гарненький. Забираємо і йдемо туди на мис. Бігаю, коротше, по полю як заєць. То туди, то туди, в пошуках кольорових сигналів. Є в мене знахідочка така цікавенька, фокусуйся. Звичайно, шкода, що не ціла, але, скоріш за все, це у нас був перстень колись. Такий маленький камінчик вставлявся. Бачите, який візеруночок там чудовий. А може і не перстень. Ні, скоріш за все, перстень. Така гарненька річ. Вже, друзі, сонце сіло, а я все хожу. Хочу щось знайти древнє, але поки не виходить. Ну, як не виходить? Знайшов тільки що. О, дивіться, фібулка. Ось вона. Спинка від фібули. Черняхівська культура, і вона повністю ціленька. Що це значить? Це значить, що я її реставрую, зроблю пружиночку і буде дуже чудовий артефакт. Почало темніти, вертаюсь до машини, ще трохи треба йти. В принципі, що хочу сказати по сьогоднішньому копу. Набігався я і туди, і туди. Потрібно було на одному поселенні ходити, і, можливо, було і краще. А можливо, було і так само. Ну, в принципі, декілька артефактів по черняхам знайшов, і то добре. Наступного разу буде краще. До нових зустрічей!